Тисячами ударних безпілотників забезпечують своїх бойових пілотів інженери-радіоелектронники 117-ї окремої механізованої бригади, що боронить запорізький напрямок. Аби задовольнити потреби дронарів, фахівці колись мирних професій створили цілу фабрику FPV, що працює фактично цілодобово. Бо як, зізнаються армійці, хоч камікадзе нині їм більш-менш вистачає, та забагато їх, звісно, не буває. У майстерні, де БПЛА стають готовими до бою, побував наш кореспондент Андрій Почтєв.
Ця світла і затишна майстерня – кімната жаху для окупанта. Довкола стоси вже готових ударних дронів, акумулятори, пульти та прискіпливі інженери.
Доопрацьовуємо пташку, яка приходить у нас у вигляді заготовки.
Це вояк 117-ї механізованої бригади чернігівчанин пан Сергій. У війську вже 8 років та збирає камікадзе віднедавна. Має для цього цивільний фах і хист.
Потребує скрупульозності. Цяцька досить вартісна. Мілкі деталі у кожному моменті вони важливі. Я працював на радіозаводі 9,5 років. Монтажник радіоапаратури.
Вже після мене дрони вже готові до того, щоб передати екіпажу.
Дотичність до мирної радіоелектроніки мав колись і мобілізований львів'янин пан Олександр. Нині ж лише за кілька місяців через його вправні руки пройшли тисячі ударних безпілотників.
Я вже так думаю, тут вже кілька тисяч, певно, через мої руки пройшло. І це так, м'яко кажучи.
Бачите, пише позивний вітамін. І ось його вже дрони чекають готові. Вони були на ремонті, з ними були певні нюанси.
Вояк на псевдо Діно головний на цій фабриці FPV 117-ї окремої механізованої бригади. А ще він бойовий дронар, тож знає про цю техніку все.
Це є 10XL. Цей дрончик може нести там 3 кг спокійно, кілометрів 12.
Пан Олександр зізнається, коли дронарі надсилають йому відео своєї вдалої роботи, то неабияк тішить.
Приємно бачити, що наша робота даремно не минається, тобто все-таки виконується завдання, наноситься шкода.
Щоправда, стверджують дронарі, ворог так само стрімко розвиває цю армійську галузь.
Багато нам приносять їхніх засобів, і ми їх детально розбираємо. І стараємося, ну, обходити їх трошки на голову вище, ну, поки так.
Вдається?
В деяких випадках так.
Нині з росіянами справжні перегони, особливо у застосуванні засобів радіоелектронної боротьби.
РЕР виявляє, РЕБ подавлює і багато випадків недольоту. Ну, стараємося теж обходити це все.
Ми шукаємо якісь альтернативні частоти, тобто якісь, можливо, засоби, які не дають їм лишній раз перешкодити нам.
Вояки 117-ї не приховують, утома відчутна. Утім, запевняють, за потреби ладні нарощувати обсяги виробництва FPV.
Дронів завжди мало. Їх треба завжди більше, більше, більше. Але, ну, наразі поки вистачає.
Буває і втома, бувають і якісь певні мінімальні розчарування. Ми знаємо, чому ми тут знаходимося.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.